Доброго вечора. Програма «На часі» у прямому ефірі. І сьогодні будемо говорити про непередбачувано холодний квітень, який вніс свої корективи у життя комунальників і в життя школярів міста Івано-Франківська. Відновлювати опалювальний сезон чи не відновлювати, запроваджувати короткі канікули чи не запроваджувати в школах. Саме над цими питаннями вчора думала міська влада. І сьогодні в нас у студії гість, перший заступник міського голови Микола Вітенко. Доброго вечора, пане Миколо. Будемо про це сьогодні говорити, в основному про опалювальний сезон, який відновився на три дні чи не відновився. Але маємо сюжет про вчорашні перипетії. Давайте ми його подивимося, а потім поговоримо з вами.
Крижана лихоманка. Івано-франківські посадовці з самого ранку не могли визначитися, що робити із холодними школами та дитсадками. Спочатку з'явилася інформація, що у четвер та п'ятницю діти йдуть на вимушені канікули. Проте із блискавичною швидкістю все змінилося. У місті відновили опалювальний сезон. Чиновники обіцяють, що вже до вечора тепло з'явиться у більшості домівок.
Відновлюємо повністю в усьому житловому фонді міста, так само в школах, дитячих садочках, ну і інших об'єктах, які мають опалення централізоване. Опалювальний сезон тільки завершився, ще всі мережі заповнені водою. Дійсно, це такий безпрецедентний випадок, тому що я не пам'ятаю, що ми отак відновлювали опалювальний сезон після того, як його вже завершили. Але є потреба, люди мерзнуть, тому має бути тепло.
У зв'язку із запуском котелень школи і садочки, обіцяють освітяни, працюватимуть у звичному режимі. Навчальний процес не зупинятимуть. Щоправда, у зв'язку з холоднечею у деяких школах в середу змушені були зробити скорочені уроки.
Ми дали рекомендацію керівникам навчальних закладів на власний розсуд вирішити це питання. І була рекомендація трошки ущільнити навчальний час сьогодні. Наскільки я знаю, більшість керівників скористалися такою можливістю і десь хвилин на п'ятнадцять-тридцять скоротили час навчання.
Комунальники прогнозують, що такий весняний опалювальний сезон триватиме не довше тижня. Між тим, миттєво потеплішає у домівках не всіх івано-франківців. До прикладу, СТЕК, яка обслуговує вісімдесят соціально важливих об'єктів та бюджетних організацій та понад двісті будинків, поки що не зможе подати теплоносій, адже наразі не мають лімітів на газ і ведуть переговори щодо їх отримання. До того ж, з технічної точки зору на запуск котельні їм знадобиться два-три дні. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
Отже, міський голова у відрядженні, і вся відповідальність вчора і сьогодні лягає на першого заступника. Ви вчора прийняли рішення і підписали розпорядження про відновлення, відновлення опалювального сезону. Це рішення запрацювало, тобто сьогодні опалення є, завтра воно буде. Яка ситуація, розкажіть?
Ну, дивіться, якщо коротко, ми вчора порадились, дійсно, хоч міський голова відрядження, десь обговорили це питання, було прийнято рішення Відновити теплопостачання в нашому місті. Знаємо, що тепло подають дві організації. Це є комунальне підприємство «Теплокомуненерго», яке обслуговує майже дві третини міста, і приватне підприємство Станіславська теплоенергетична компанія. Якщо говорити в частині теплокомуненерго, то відразу після прийняття рішення розпорядження підписання ми почали запускати тепло, і станом на зараз маємо по школах запущених чотирнадцять загальноосвітніх шкіл з сімнадцяти, якщо не помиляюся, і по садочках у нас зараз запущених є вже дванадцять садочків. Тобто, в принципі, я думаю, що завтра до обіду у нас в частині тих бюджетних установ, які обслуговує комунальне підприємство, вони всі будуть запущені. Окрім того, зрозуміло, що міські лікарні так само там стабільно подається тепло. Є питання по запуску будинків, оскільки відразу після завершення опалювального сезону ми демонтували будинкові лічильники, які успішно час від часу крадуться, да, щоб їх не вкрали. І, відповідно, зараз потрібно їх наново встановлювати, що, в принципі, зараз і проводиться. Тобто зараз в частині комунального підприємства ми поступово від, скажімо так, відновимо, я думаю, що ну, максимум до ранку, до суботи центральне опалення. Інше питання по стеку. Тобто розуміємо, що стек так само він подає теплоносії на десять загальноосвітніх шкіл і дванадцять садочків. Там є питання по лімітах. На жаль, два монополісти не знайшли між собою спільну мову. І станом на зараз газконтора відмовляється давати стеку відповідно газ. І стек поки що в частині своєї роботи нічого не запустив.
В міських, в міських закладах, ну, соціальної сфери, скажімо так, це лікарні, ви кажете, що там є тепло. А обласна дитяча лікарня, наскільки я знаю,
Обласні так само звернулися. Останнє, що було, останнє було по Пащині, так, так само є лист, тобто ми на Пащину так само від Федьковича запустили.
вже є, так? Дивіться, був у цьому всьому зміст, смисл, скажімо так, тому що похолодання фактично серйозне – це три-чотири дні. три-чотири дні потрібно для того, аби все це запустити, встановити. Ми ж не в Африці все ж таки живемо, ми десь звикли до того, що може бути холодніше, може бути тепліше. Чому ви пішли на таке рішення?
В принципі, ну, знову ж таки, ми прийняли це рішення, порадившись з, з мерами аналогічні міста, тобто Львів, Тернопіль, так само, в них так само був завершився опалювальний сезон на початку квітня, там так само було прийнято рішення відновити теплопостачання. Крім того, розуміємо, що, в принципі, нещодавно завершився опалювальний сезон і відновити, як бачимо, в принципі, не складало великих якихось складностей, тобто за два дні максимум ми змогли, віднов-, скажімо, відновлюємо теплопостачання. Зрештою, до вівторка в нас ще мінусова температура і суттєве потепління тільки в середу у нас прогнозується, а далі, ну, знову ж таки, може бути знову таки похолодання.
А мешканці е, зверталися там на якісь гарячі лінії, телефонували про відновлення? Як ви думаєте, як відреагують мешканці? Бо це ж будуть нові платіжки е, за тепло.
за опалення. Люди кажуть, ми б вже були там, погрілися якось.
Ну, скажімо так, на п'ятнадцять сімдесят, скажімо, суттєво більше все-таки е, просили відновити. Знаєте, у нас весь час тепло палиться погано, холодно не палиться погано.
Так? Ага.
Що, що би не було, то зрада все рівно так. Ну, але, але є, ну, є, та, але є, ну, технологічні норми, якщо мінусові температури і тому подібне, то це потрібно відновлювати.
Та сама ситуація у Фейсбуку, хочу вам сказати.
В принципі, знову ж таки, слідом за розпорядженням, так само зараз перший заступник губернатора, так само є той лист, да, про те, щоб зобов'язати міську владу відновити центральне опалення. Тобто вже вдогонку, якби, і місь-, обласна влада відреагувала, тобто, ну, на цей попит.
Скільки це коштує відновити? Це дорого чи це взагалі нічого не коштує для, не знаю, підприємства теплокомуненерго, для міського бюджету запустити всі ці котельні?
Ну, для міського бюджету, якщо ми, ми говоримо, якщо ми говоримо про спалений газ, то це, відповідно, знову ж таки, в нас на енергоносії закладені кошти в бюджеті, тобто, ну, в будь-якому випадку, ну, йде відшкодування з загального фонду. Якщо говоримо споживачі, так, ну, знову ж таки, згідно будинкових приладів обліку, там, де вони встановлені. А якщо говорити в частині теплокомуненерго, то у нас дев'яносто вісім відсотків будинків, якщо не сто, мають будинкові прилади обліку.
Якщо говорити про, уточнити хочу ще про ці ліміти на газ, так? Компанія СТЕК, вона зробила заяву, що у них немає е, лімітів, а у теплокомуненерго вони були, тобто звідки газ теплокомуненерго?
Ну, знову ж таки, цілу зиму воно і не дуже гарно запускалося, весь час наради в області під головуванням, весь час в СТЕКу були проблеми з лімітами. Тобто, ну, з однієї сторони, підприємство і тариф має суттєво більший, ніби мало би мати ці ліміти, тобто, на жаль, воно вчасно не розраховувалося по газконторі, весь час у нас виникали, навіть в лютому місяці було такі вже майже доходило до відключення. Ну і зрештою, за березень, наскільки мені відомо, СТЕК погасив заборгованість, але газконтора, скажімо, НАК «Нафтогаз» не дали, не дали все-таки лімітів на березень, тобто газ, не, газ СТЕКу не був наданий на березень місяць. Ну, знову ж таки, ми від себе звернулися до Кабміну, щоб вони спробували якось відреагувати на цю ситуацію, НАК «Нафтогазу» зобов'язати, да, подати. Яка буде реакція, ну, побачимо знову ж таки. Але, на жаль, це є відносини двох приватних структур, а там, де дві приватні структури, там включається бізнес.
Угу. А ціна газу там, ну, якби за лімітами і поза лімітами вона однакова, чи вона відрізняється? Чи це не має значення?
Поза лімітами він, якщо не помиляюсь, на суттєво дорожче, один і сім раз. Зрештою, так і було в жовтні місяці, да, коли лімітів не було, коли газ, відповідно, був наданий організаціям, тоді їм виставили рахунок не згідно лімітів. Але це інша історія. А так, якщо говорити, то до лютого місяця, березень місяць, тобто ліміти були.
Ну, оскільки е, ви залишилися фактично виконувати обов'язки міського голови, то е, що каже прогноз? Тобто скільки цей опалювальний сезон відновлений буде тривати? Це тиждень, це два, можливо, як на сьогодні синоптики вас інформують? Ви...
Ми, як мінімум, те, що бачимо по прогнозу погоди до вівторка, тобто будуть мінуси ще вночі, до вівторка, до середи ми плануємо подавати.
Далі подивимося, будемо дивитися, як прогнозувати, то, то можливо це і десять днів тривати, бо знову ж таки тут зараз потрібно дивитись більше на це. Ще раз говорю, технологічно складності якоїсь великої відновити тепло, в принципі, це приємно, що ми справилися, да? Тобто з тридцяти однієї котельні ми запустили зараз успішно двадцять шість станом на цю годину.
Тобто можемо сказати, що стан теплокомуненерго підприємства цього, він ну, доволі хороший, так? Якщо підприємство може так мобілізуватися.
Це хороше, знаєте, ми, ми можемо, ми можемо говорити, да, що це монополіст і тому подібне, але щоб ми розуміли, що тридцять одна котельня, і це котельні, які не зв'язані одна з іншою. Тобто є великі котельні, це Симоненко, тролейбусна, є інші котельні. Крім того, ми зараз почали активно використовувати, знову ж таки, тролейбусна, да, котельня, яка працює, буде працювати на щепі чотири мегавати, тобто альтернативні види палива. Зараз є ряд проєктів, які реалізовуються по кредитах Є Б Р Р, тобто це і котельня військових ветеранів, і медична, і Довга буде, і Дорошенка, і знову ж таки Симоненка, і реконструкція переключення. Тобто суттєво кошти вкладаються. Я думаю, що в принципі воно рано чи пізно, коли для юридичних, фізичних осіб буде одинаковий тариф на газ, то ми зрозуміємо, що теплокомуненерго настільки воно є погано. Тобто воно, в принципі, економічний ефект дасть. Інше питання по стеку, там є одна найбільша котельня, тобто настільки, ну, ми бачимо, там нічого не вкладається, і мережі з року в рік зношуються, рвуться, і, і поки що маємо таку ситуацію.
Неспокій, оце рішення, чи буде відновлений, чи не буде вчора, внесло в життя школярів. Бо спочатку вранці з'явилася інформація, що будуть вихідні, потім вже після обіду з'явилося, що не будуть. Сьогодні знову щось незрозуміле відбувається, тобто будуть якісь вихідні в школярів чи не будуть в місті Івано-Франківську?
Ну, дивіться, там, де комунальне підприємство, ми всі подамо на всі заклади, там будуть вихідні, там, де е, немає опалення, знову ж таки, дуже на розсуд директорів, тобто сьогодні були в ряді закладів скорочені уроки, так? Угу. По завтрашньому дні, так як анонсував начальник управління освіти, там, де немає тепла, то уроків не буде. Але це ми говоримо про фактично дванадцять садочків, так, і десять шкіл, які обслуговують СТЕК. В частині там, де теплокомуненерго, ми завтра, ми завтра, ми завтра, ні, то там будуть якраз всі уроки, тобто там тепло вже фізично є, тобто ми, скажімо так, бюджетні заклади на завтра сто відсотків в частині комунального підприємства подамо тепло.
То там не буде уроків, так, завтра? А, будуть. Ви зачепили цю тему про те, що переходять котельні на альтернативне, оце, на альтернативні види, так, палива. А чи може настати колись такий час, що ми будемо незалежні вже від цих лімітів на газ? Чи все ж таки газ, ну, в найближчій перспективі не покине теплокомуненерго і сферу енергетики у місті Івано-Франківську?
Я думаю, що ми маємо рухатись в цьому напрямку. Знову ж таки, нещодавно я був з робочим візитом в Литві. Там, якщо говорити, там Каунас, там вісімдесят відсотків, це місто, ну, я розумію, що там сто двадцять тисяч населення, два рази менше, ніж Франківськ, але там вісімдесят відсотків так, подається, тобто котельні працюють на щепі. Той же самий Вільнюс, знову ж таки, шістдесят відсотків працює на щепі. Тобто там активно використовують деревину, деревину і те, що ми бачимо, в принципі, Реально тариф в два рази менше, якщо використовувати деревину. Приємно бачити котельню, умовно кажучи, тридцять мегаватт, тридцять мегаватт, яка працює на деревині, то бачимо, що воно екологічно і все, і воно працює, ну, дуже, скажімо так, це.
Це дешевше виходить і в тарифі, і в сировині.
Це реально тариф два, два рази дешевше, да, виходить. Ну і зрештою, в принципі, у нас є в цьому напрямку плани, зокрема, до липня місяця тролейбусна повністю зазнає реконструкцію. Там буде встановлений біокотел на чотири мегаватти, який зможе забезпечити круглорічну подачу гарячої води на весь цей мікрорайон, і в тому числі, якщо говорити зимовий період, то до мінус семи градусів він зможе тільки біоко-, біокотел зможе подавати теплоносій. Як вже більше, тоді буде включатися додатково газовий. Крім того, Чорновола сорок сім, сто сорок три, знову ж таки, плануємо біокотли ставити. Тобто, ну, ми в цьому напрямку рухаємося, це безальтернативно.
Це паралельно ви встановлюєте це обладнання, тобто газові котли залишаються і паралельно на щепі, так?
Так, газові залишають, так. Газові залишаються як підстраховка.
І скільки таких котелень на сьогодні вже є в місті Івано-Франківську?
Ну, скажімо, зараз потужність всіх біокотелень, так, їх, їх є шість, але якщо говорити загальну потужність, то це всього-навсього, скажімо так, сім і п'ять, здається, мегаватт, так, від загальної потужності, яка, ну, становить сто двадцять мегаватт, але це вже якийсь відсоток, тобто одна оця тролейбусна, так, якщо вона доробиться, вона доробиться до липня місяця, це ж, кажу, величезний мікрорайон, який зможе вони подавати круглорічну гарячу воду. Ну і зрештою, потрібно думати, знову ж таки, нещодавно ми обговорили стратегічний план розвитку, так, пропонувати тим же забудівникам, які будують нові будинки, пропонувати альтернативу, що місто, умовно кажучи, ставить біокотельню одну там на шість будинків, так, відповідно, вже ми не маємо необхідність встановлювати газові котли в кожну квартиру, так, а ця біокотельня могла би обслуговувати новий мікрорайон. Зрештою, що для людей не потрібно купляти новий котел, що тариф реально, якщо це буде сучасна біокотельня, краще. Тобто, ну, є ряд плюсів, я думаю, що в цьому напрямку ми так само будемо рухатися.
Я е, собі пригадую зараз, що е, йшла мова також про встановлення якихось таких будинкових котелень, десь це, цей досвід в Тернополі чи в сусідніх якихось містах вже є, що будинок е, має там на даху чи де цю котельню і може собі в будь-який час приймати рішення про е, там, обігрів чи не обігрів.
Є дахові котельні, до речі, три, три дотепер є ще на балансі теплокомуненерго, але, як бачимо з досвіду, найбільш ефективним є котельні, скажімо так, потужністю хоча б два з половиною — три мегаватти, які обслуговують там вісім-дев'ять будинків. Це найбільш оптимальний варіант. Тобто там з однієї сторони немає втрат відповідно в мережах суттєвих, так, тому що невелика протяжність мереж, з іншої сторони, тобто вона автоматично якби обслуговує, ну, набагато ефективніше. Тому що ці газові котли, що в хатах, що дахові, тобто вони неефективні. Коефіцієнт корисної дії, тому що, ну, беремо звичайну котельню на біощепі, так, тобто якщо поставити еквалайзер, так, то їх коефіцієнт корисної дії сто десять відсотків досягає. Якщо поставити знову ж таки ще е, турбіну, то це виходить повноцінна ТЕЦ, вона ще може виробляти електроенергію від того, що спалює. Тобто, ну, є, є питання.
Ще одна е, тема, е, яку я хотіла би з вами обговорити, це е, проблеми з вивозом сміття у Івано-Франківську. Е, ми спостерігали ці переповнені смітники подекуди, не скрізь, але в деяких е, місцях е, Івано-Франківська це було. Особливо це негарно виглядало перед великодніми святами, тому що всі прибиралися і в місті були такі точки, де смітники були переповнені. Маємо сюжет про те, як цю проблему вирішують. Давайте ми його подивимося, а потім продовжимо розмову в студії.
В Івано-Франківську побільшає нових контейнерів для сміття. Їх перевізники облаштують за власний рахунок. Щоправда, йдеться лише про середмістя та мікрорайони БАМ, Набережну та Позитрон. Саме там цього року закінчилися терміни договорів на вивезення Т П В. Відтак в мерії затвердили переможців нового конкурсу. Ними, як зазвичай, стали підприємства «Автоколона двадцять два двадцять два» і А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. І тепер одна з умов договору – нові баки. В інші мікрорайони контейнери закуплять з обласних коштів. На ці потреби вже виділено більше одного мільйона гривень з екологічного фонду. В Івано-Франківську з'являться і три нових закритих сміттєвих майданчики.
Вже є оголошено три контейнерні майданчики, це є Гнатюка, Хоткевича і Петлюри. Ми вже оголосили тендер, що по деяких навіть відбувся, по-моєму, по Петлюри. Такі антивандальні з двома з металічними ґратами, що людина просто приходить, вкидає, а їх не розгрібають там і не, не розтягують сміття, не розвіює вітер.
В мерії доручили посадовцям розробити спеціальну програму поводження з твердими побутовими відходами. Мовляв, проблем зі сміттям в місті є вдосталь, особливо з ремонтними відходами, які мешканці постійно кидають у звичайні баки.
Сортування на самих майданчиках. Це все має бути в програмі, яка має розписана, наприклад, область дала гроші на те, наприклад, там біогазова установка, це за рахунок інвестора, тобто все має враховувати від моменту кидання цього, від моменту освіти в наших школах, як поводитися з великогабаритним сміттям, бо тако їздиш по тих смітниках, то наші люди все, все кидають під ці, під контейнера, важко донести до самих контейнерів.
Коли в місті запрацює програма поводження з Т П В, наразі невідомо. А от щодо сучасних контейнерних майданчиків, то їх посадовці пообіцяли облаштувати до літа. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.
Повертаємося до розмови в студії. Перший заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко, наш гість. Отже, е- ну, були такі проблеми, не будемо приховувати. Чому? Чому така ситуація у місті Івано-Франківську? Як ви цю проблему вирішите? Проблема в тих, хто вивозить сміття, проблема в тих, хто накидає це сміття. Що, що відбувається?
Тут є загальна проблема. Тут і ті, що вивозять, і знову ж таки ті самі люди, тобто ми розуміємо, що це гілі і так далі, це наші, скажімо, порядні газди, чи як їх назвати, вони зносять це все. Хоча по місті Франківську є п'ятнадцять місць великогабаритними контейнерами, так, п'яти, там, п'ятнадцяти кубові, в залежності від специфікації, і всі знають про ці місця, але все рівно.
Ну, але туди треба поїхати, привезти своє сміття.
Так, але ми туди все рівно, нам, ми не хочемо туди нести, ми несемо ближче до себе, додому, як зручніше.
Та...
Ну, знову ж таки, зараз в цьому напрямку рухаємося, вирішення цієї проблеми. З однієї сторони, зараз з обласних екологічних коштів, завдяки депутатам, які представляють Франківській обласній раді, на три мільйони місто закупить нові контейнери. Одна історія. Друга, зараз йде перемовини над встановленням десяти підземних контейнерів, особливо мова йде про центральну частину міста, там, де контейнери не відповідають санітарним нормам в зв'язку, скажімо, щільністю забудови. Я думаю, тут ще ми підсилимо. Ну і окремо ми на Європейський банк реконструкції розвитку так само зараз подали заявку відносно, знову ж таки, і підземні, і машини, які зможуть їх обслуговувати. Це одна історія. Стосовно перевізників, ну, на жаль, маємо таких, як маємо. Знову ж таки, відбувся конкурс по чотирьох лотах, це є Пасічна, це є центральна частина, це є Хоткевича. Знову ж таки, подалося чотири організації, так, фактично, ті, які обслуговують зараз, це Т П нуль дев'ять двадцять вісім і автоколона чотири двійки з нових АВЕ, але, ну, знову ж таки, вивчаючи конкурсну пропозицію, бачили, що АВЕ, знову ж таки, це не те АВЕ, яке було раніше, зараз від австрійців вони передали, продали чехам, тобто, знову ж таки, застаріле обладнання. І, на жаль, через відсутність альтернативи, знову ж таки, конкурс виграли А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, автоколону чотири двійки. Хоча місто, знову ж таки, я особисто вів перемовини з рядом інвесторів, пропонували, заходіть, будь ласка, на ринок, інвестуйте. Ну, на жаль, ніхто не хоче інвестувати.
Ці контейнери, про які ви кажете, що закупляться нові, це вони будуть вже передбачені для сортування сміття, чи це просто нові ящики?
Це будуть так, це будуть повноцінні для сортування сміття, папір, петпляшка, скло, тобто стандартні європейські контейнери. Ну і та й взагалі, тобто, ну, реально потрібно будемо працювати над покращенням, скажімо так, вигляду сучасних контейнерних майданчиків, так, якщо говорити сміття.
Майданчиків оцих сміттєвих, так?
Ну і знову ж таки ми суттєво просунулися, скажімо так, в роботі по поводженню з Т П В, там вже на іншій стороні на полігоні, так. Ми зараз будемо мати до середини травня біогазову установку, так, на полігоні, яка буде добувати з газу електроенергію. І приємно, що на конкурсі двадцять один відсоток від доходу проданої електроенергії буде надходити в дохід комунального підприємства. Ми будемо мати фільтратопровід до серпня місяця, і вже не потрібно буде весь час вивозити фільтрат. Знову ж таки, ми вже е, вчора оголосили конкурс на закупівлю сміттєсортувальної лінії. Е, відповідно, бюджет міста і області по шість мільйонів дали. Ну і зараз ми якби ведемо спільну роботу з областю, так, в частині е, до виділення земельної ділянки і майбутнього конкурсу по будівництву повноцінного сміттєпереробного заводу. Я вважаю, що це цілком реально це все зробити. Якщо це зробиться за два роки, то місто Франківськ може стати першим в Україні, де реалізовано повністю цей проект під ключ.
Про сміттєпереробний завод я зараз ще запитаю, але е, про полігон ви вже частково сказали, я уточню. А коли е, мешканець Івано-Франківська бачить оці переповнені смітники і от пакети, які лежать, зразу собі згадуєш Львів і ситуацію цю критичну у них зі сміттям, і думаєш, може там у нас уже щось теж таке відбувається. Тобто у нас на полігоні, в принципі, ще є ну, цей е, кредит, місце ще є для складування сміття. У нас не може така бути ситуація, як, наприклад, у наших сусідів у Львові.
У нас ще є, у нас висота максимум дев'ять метрів досягає, крім того, ми зараз старий полігон, буде проведена рекультивація, плюс звільниться місце, місце від фільтратника, але все рівно загальна площа полігону без дороги це п'ятнадцять гектарів, з них все-таки зараз заповнені об'єктивно фактично чотирнадцять з половиною гектарів.
Критичної ситуації немає.
Ну, критично немає, тобто на два-три роки зараз ми знову ж таки проект розробляємо на будівництво ще одного чеку, тобто критичної ситуації немає, але звичайно, що тут, знаєте, ну, якби не треба до цього доходити. Звичайно, що потрібно, поки є в нас час, <clears throat> запас часу, і щоб не падати в істерику, потрібно ціленаправленно працювати над цивілізованим поводженням з цими відходами, на яких можна реально заробляти кошти.
Спокійно не варто дуже ставитися, так?
І я думаю, що все-таки нам вдасться протягом двох років реалізувати цей проект.
Кожного практично дня з'являється така інформація в інтернеті, що там на Житомирщині, на Тернопільщині зупинили там машини з львівським сміттям. А до вас, до, до нашої влади міської не зверталися львів'яни, щоб, може, там ми якесь сміття, не знаю, за гроші, не за гроші у них брали?
Зверталися, зверталися вони вже з різними способами, там через АТО, Львівська організація атошників про допомогу. Мер Львова, до речі, так само звернувся тої неділі офіційним листом. Ну, позиція міста поки що в нас є своє сміття, воно достатньо, якби цього об'єму, це є двісті сорок тонн в день. Наш полігон приймає, тобто це є сміття як з міста Франківська, як Тисменецький район, як Надвірна, як Буковель, це якби чотири основні точки, так, і поки що нам львівське сміття нам точно не потрібно, жодних договірних відносин ми не підписали.
Ну і про сміттєпереробний завод. Ви кажете, що через декілька років це може бути реальністю, що на Івано, що в Івано-Франківську саме буде цей завод. За чиї кошти, хто буде фінансувати? Це кредит, знову ж таки, Європейського банку, це інвестор, це міська влада частково. Як це може статися? Бо про цей завод говорять уже, ну, я вже працюю майже двадцять років, так, і практично відтоді чую про цей завод сміттєпереробний.
Багато говорять і не сильно просунуть. Ну і різні шляхи, знову ж таки, не хочу забігати, щось анонсувати. У нас є поруч цементно-шиферний, якщо нормально поводити сміттям, його сортувати, підсушувати, у нас буде вже там тепло, електроенергія заведена завдяки біогазовій установці, установці, то можна просто ер де еф продавати або цементно-шиферному, або іншому, якщо воно буде відповідати вимогам, або, знову ж таки, будівництво заводу. Принципова позиція, що місто кредит на будівництво це не буде брати, тобто це якщо буде, то це або європейські грантові кошти, так, під патронатом вже, відповідно, там будемо залучати, знову ж таки, вести перемовини з центральною владою, що Франківськ може стати пілотним містом, або інше, інвестор заходить, вкладає кошти, відповідно, весь, весь прибуток йому надходить, знову ж таки. Поки що те, що бачили, тобто є кілька більш-менш потенційно реальних фірм, все решта це, як правило, це посередники, які кажуть, що мають зв'язки, доступ до грантових коштів і тому подібне, або безпосередньо виробники обладнання, які зацікавлені продати технологію, так, вони не готові інвестувати, вони виробляють, скажімо так, складові, там, лінію там, і так далі оцього сміттєпереробного заводу. Але напрацювання є, я думаю, що зараз є спільна позиція, до речі,
Ділянка вже визначена, де він може бути розташований, і наскільки це екологічно безпечно. Тобто це у межах міста все ж таки.
ні, ділянка це буде у нас фактично скільки, шість кілометрів від Рибного до цього, тобто ділянка буде, це є лісовий фонд військовий поруч біля самого полігону існуючого. В принципі, раніше, в дев'яносто другому, вона була відведена за фактично полігоном, але тоді він акт виробив на п'ятнадцять гектарів замість двадцять, двадцяти шести, точніше двадцять один, там дорога і тому подібне замість тридцяти двох гектарів. Зараз ми звернулися, полігон комунальне підприємство над, скажімо, над розробкою проекту землеустрою, землевпорядну організацію замовили, і коли буде розроблений проект, я думаю, що це до двох місяців часу ми подамо офіційні листи на погодження Кабінет міністрів і тому подібне. В принципі, є співпраця що з народними депутатами від Івано-Франківщини, це в тому числі Матвієнко Анатолій Сергійович, який займається цим питанням, який якби обіцяв, у нас була зустріч в Києві, лобіювати інтереси міста в частині відведення оренди земельної ділянки додатково, як і з областю є розуміння. Я думаю, що спільно цю тему, тобто відвести земельну ділянку, ми зможемо до кінця року. А маючи нову земельну ділянку, вже зрозуміло, що можна виставляти якби об'єкт на конкурс. Крім того, якщо говоримо про будівництво сміттєпереробного заводу, то говоримо, що це буде завод, який Потенційно буде обслуговувати не тільки сміття з міста Франківська, в тому числі, я думаю, що Калуш, Коломия, два обласні центри так само можуть туди звозити сміття, і в тому числі, в принципі, про це йшла мова на обласній нараді. Я думаю, що в цьому напрямку будемо рухатися.
Дякую. Не маємо більше часу. Дякую вам за участь у програмі і нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». І сьогодні ми говорили про відновлення опалювального сезону на декілька днів у місті Івано-Франківську, а також про те, що робити зі сміттям. Нашим гостем був перший заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.